Добрий день! Сьогодні дивимося в оренду трикімнатну квартиру неподалік від Ж К Поділля Сіті. Ось при вході одразу у нас є санвузол. Санвузол тут роздільний. Далі проходимо, це у нас велика кухня. Є уся необхідна техніка і, що важливо, тут у нас газова поверхня та газова духовка. Ближче подивимося краєвид з віконечка. Ось так у нас виглядає. Дуже-дуже поруч до Поділля Сіті, тобто максимально зручна транспортна розв'язка і так далі. В квартирі тепла підлога та автономне опалення, що дуже зручно, адже ви можете самі регулювати температуру в приміщенні. Всі три кімнати роздільні. Заходимо з вами у вітальню. Тут ось таких два дивани, які розкладаються, можуть бути повноцінними спальними місцями, також ел сі ді-телевізор. Вхід у цю кімнату через арочку. І ось такий ще вихід на балкончик. Квартира дуже чиста, акуратна, охайна. Місце розташування дуже цікаве, звідси зручно добиратися в будь-який куточок міста. Тож пропоную з вами далі оглянути планування. Переходимо з вами з вітальні у коридорчик, з якої розгалуження відповідно ще на дві спальні. І також ось з вами поглянемо, ще є таке місце для складання речей, гардеробна. Тут ось такі полички є і ще вішаки для одягу. Далі переходимо з вами у спальні. В одній із них у нас є двоспальне ліжко, в іншій полуторне ліжко. І ще ось тут є санвузол з ванною. І, відповідно, знаходиться ще також пральна машина. Ось так у нас виглядає. Санвузол, нагадую, у нас роздільний, тобто при вході ви бачили ще окремо туалет. Так, і переходимо у спальню. Ось таке у нас велике двоспальне ліжко, дуже в комфортних кольорах, затишна тепла квартира. Так, і ще одна кімната, в якій ось таке односпальне ліжко і от такого типу планування. Телефонуйте, з радістю покажу вам квартиру уживу.